Триває ранок надії. Ми хочемо нагадати вам, що, от, як Даша вже зазначила, буде рубрика «Спорттайм» е, скоро, тому е, будьте готові е, до цього, вдягніться в відповідний одяг, зробіть собі простір для того, щоб займатися спортом. Ну, а зараз ми перейдемо до нашої першої е, розмови з Веронікою Бабій, дитячою психологинею та педагогинею.
Угу.
Вона з нами на відеозв'язку. Вероніко, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Вітаємо, Вероніка.
Вітаємо вас. Дуже приємно, що ви вийшли з нами на відеозв'язок. Ми сьогодні говоримо з вами на тему, як забезпечити безпеку дітям. І от ми згадували якраз, що ка ем де а ввели, якби з першого жовтня буде в усіх школах муніципальна варта. І ми бачимо, що багато дітям в школах, до прикладу, і, можливо, навіть в дитячих садочках вже наші полісмени проводили якісь уроки про безпеку, так, про перші якісь дії при небезпеці.
Угу.
З якого віку взагалі, на вашу думку, треба починати вчити дитину безпечній поведінці і коли вона е, зможе дійсно усвідомлювати, про що саме йде мова?
Починати вчити дитину безпечній поведінці, правилам безпечної поведінці потрібно, поведінки потрібно вже з народження, звичайно. Коли дитина народжується, ми через власний досвід показуємо дитині, що є речі, які небезпечні, там гаряче, там високо, там я тобі допоможу і так далі. Тобто з самого народження такими маленькими кроками через досвід ми показуємо дитині, що цей світ безпечний, але є речі, які можуть бути небезпечними і потрібно цього дотримуватися. У якому віці дитина вже починає усвідомлювати десь роки три-чотири, ближче до чотирьох років, дитина вже розуміє причини, наслідки і може не тільки слухати, що їй говорять дорослі, значимий мама, а ще й усвідомлювати якісь наслідки, які можуть відбуватися після певних дій.
Угу.
Угу.
Пані Вероніка, а які можуть бути ось перші теми, з якими знайомити, от, ну не будемо ми ж немовля дійсно знайомити, ми там просто досвід переводимо. Якщо дитині вже рочки три, вона відвідує садочок, от з чим би ви порадили знайомитись? От мені, знаєте, перше в голову приходить безпека е, поводження на дорозі, можливо, ви ще нам пригадаєте щось.
Перше, звичайно, це правила дорожнього руху. Дуже класно в ігровій формі, з малюнками, з відеороликами можна це все робити. І обов'язково ми вчимо спеціальному транспорту, тобто швидка допомога, пожежні машини, поліція.
Угу.
Для чого це все робиться, номера цих машин, можна відвідати навіть екскурсії до пожежної частини, до частини поліції, швидкої допомоги і так далі. Дітям саме після трьох років дуже цікаво, наглядно і через знову-таки досвід більш детально зрозуміти, для чого потрібен цей транспорт, як він нам допомагає і забезпечує нашу безпеку.
Мгм.
Угу.
А в якій формі е, от це все дитині доносити? Якщо це маленька дитина, е, це ж не просто посадив і пояснив. Е, це якось має бути інтерактивно, особливо коли ми дійсно говоримо про найменших діточок, про яких ви згадали, що від самого народження, в принципі, про якусь безпеку вже треба з ними говорити.
Так, звичайно, якщо це дошкільний вік, ми намагаємося, маленькі діти, ми намагаємося задіяти всі органи відчуттів, тобто ми і малюємо з дітьми, і читаємо книжечки, і показуємо якісь відеоролики, також задіємо е, якісь інтерактивні ігри рухливі, де діти також можна поступово проводити таку просвітницьку діяльність і розповідати. Якщо саме будуть задіяні і всі органи відчуттів, і через зір дитина бачить, через досвід, через розкази, через книжки, через якісь коротенькі там соціальні ролики, відеоролики, ця інформація буде більш їй доступна і вона засвоїться.
Угу.
Мгм.
Дуже.
А взагалі, от коли обирають там батьки або там, ну, вчителі, хто вихователі в садочках, от пояснюють деякі такі речі і обирають метод залякування, що от не спілкуйся з незнайомим, бо там дядько тебе забере десь, завезе і, і там вкрадуть тебе, і буде якась біда, або там не...
Угу, угу. Поліцейський забере і починають боятись.
Так, не, не сунь там пальці в розетку, бо буде там теж біда, і все в таких фарбах, що дитина просто лякається і дійсно цього не робить. І знаєте, от нещодавно бачив якийсь такий відеоролик, що батьки, йдучи з дому, сказали дитині: дивись, нікому не відкривай, бо відкриєш, і там щось таке буде. І пішли. І він закрився, і потім вони вертаються, стукають у двері і каже: відчиняй, синочку, ми прийшли. Він каже: ні, мені сказали нікому не відчиняти. <coughs> Власне, як такий метод залякування дитини працює?
Звичайно, щоб дитина не лякалася, не потрібно її лякати. По-перше, ми чесні зі своїми дітьми і ми не говоримо речі, які відбутися не можуть тут і зараз. Про циганів, про якихось дядьок, про поліцію. І якщо ми тут розповідаємо, що поліція допомагає і захищає, а тут ми говоримо, що тебе забере якийсь поганий поліцейський дядько, дитина це не розуміє. І у маленької дитини ще немає різниці реальності і фантазії. Вона все приймає за чисту монету, і ви дійсно зможете просто залякати дитину, і вона буде боятися взагалі всього, і це також не буде добрим, і ви не забезпечите безпеку таким чином своїй дитині.
Угу. Пані Вероніка, а от як же домогтись все, все ж таки безпеки при спілкуванні з незнайомцями, якщо не залякуванням? Тому що зараз дійсно батьки перелякані, і синій кит зараз знов почав працювати, це в кібер, ну, в інтернеті, на інтернетному просторі, але все одно ми навіть боїмося, як батьки, що на майданчику хтось підійде до дитини, і знаємо тисячу соціальних експериментів, що діти охоче погоджуються йти з такими людьми, якщо вони пропонують там погладити собачку, цукерку, тому От дійсно хочеться залякати, щоб ніколи в житті дитина це не робила. Можливо, ви знаєте якісь методи, які працюють і не такі травматичні для дитини.
Е, можна зрозуміти, звичайно, батьків, тому що ми живемо у такому світі, де можливо все, ми любимо своїх дітей і хочеться їх захистити усіма можливими способами. Але ми показуємо дитині, що цей світ безпечний, що завжди є дорослі, які тобі допоможуть, і навчаємо поступово правилам безпечної поведінки, по-перше, про що ми говорили.
Угу.
І другий момент, ми говоримо, що якщо сталася якась ситуація, як діяти. По-перше, що доросла людина ніколи не звернеться за допомогою до маленької, щось донести, наприклад, там якісь речі, підказати дорогу, загубився дорослий, і дорослі не звертаються, потрібно оце дитині донести, що дорослі ніколи не звертаються за допомогою до маленької дитини. Це вже такий сигнал, що щось не так. Часто, коли якась ситуація і дитина лякається, і справді є якийсь незнайомець, не дуже з гарними намірами, діти намагаються втекти з десь у під'їзд, підвал, закритий простір, і це також є помилкою. Тобто, якщо ми, якщо дитина відчуває небезпеку, якщо хтось їй здається підозрілим, обов'язково, звичайно, не говоримо, не підходимо ніяк, не вступаємо ні в який діалог. Якщо потрібна допомога, шукаємо поряд дорослого, який є. Бажано, якщо дитина ще якось його знає, можливо, це сусід або там хтось поряд живе і так далі. І говоримо про те, що якщо тікати, то це потрібні тільки бути людні міста.
Угу.
Майданчики, наприклад, великі супермаркети, десь парк, де гуляють люди. Ні в якому разі не ховатися в якийсь куточок і в зачинений, в зачинений простір. Це важливо.
Угу.
І, звичайно, гучно, гучно говорити, кричати і якось сигналізувати про себе. Це найголовніше.
Угу. От ви, власне, зазначили такий момент, що, ну, коли ми говорили про залякування дитини, і от щойно, що не треба налаштовувати дитину, що світ небезпечний. Тобто світ безпечний, багато хороших людей, але бувають от випадки, коли щось таке погане трапляється. І я бачу в цьому от проблему, коли кажуть, що світ такий небезпечний, що дитина банально просто, коли відчує небезпеку, вона буде боятися звернутися до когось з перехожих
Я це
Так.
по допомогу, тому що її привчили всі злі, погані, всі тобі зроблять лихо. А навпаки, коли ми налаштовуємо, що світ хороший, багато хороших людей, всі готові допомогти, бувають, трапляються ось такі випадки, але якщо таке трапляється, не бійся, є багато хорошого.
Угу.
От для мене прям це
Угу.
Абсолютно, абсолютно точно, коли дитина буде бачити, що все добре, світ безпечний, є допомога, є люблячі люди, які можуть по підтримати, допомогти і так далі.
відкриття.
І десь якась небезпека, вона відразу відчує якийсь сигнал, що щось недобре. Але коли дорослі постійно говорять, що крізь небезпека, дитина, по-перше, буде боятися всього, буде боятися звернутися, і вона навіть вже не розрізнить, де справді небезпека, а де ситуація нормальна. Тому цього ми точно не робимо, не залякуємо дітей.
Угу.
Угу.
Дуже, дуже важлива порада.
Класно. Це такий має бути під червоним прапорцем просто про те, що ми транслюємо спочатку про безпеку, а потім про ситуацію небезпеки, яка виникає.
Так.
Тобто у нас е, ситуації небезпечні – це як виключення із нормального безпечного життя, а не навпаки.
Е, а не навпаки. А, а є ще у нас таке питання, пані Вероніко, а, а якщо е, дитина не може захищатися ще, ну, в силу свого віку, як її навчити захищати себе? От про що тут може бути мова? Про те, що мають бути якісь люди, які їй допоможуть, про це про інстанції, там поліція, пожежна, там швидка, чи про що тут саме, власне, мова?
Звичайно, якщо дитина маленька, неповнолітня, ми не можемо, я знаю, що зараз для підлітків дуже активно є засоби допомоги собі і захисту, і діти туди ходять, батьки цим займаються, але якщо дитина маленька, ми цього зробити не можемо. Це відповідальність батьків, які повинні слідкувати за безпекою дитини і навчити, знову ж таки, спеціальний транспорт, для чого він потрібен, номери чітко вивчити, класно, якщо ще десь на стіні будуть ці номери висіти. Коли ви гуляєте, приїжджає швидка допомога, акцентуйте увагу, дивись, які там цифри, який номер, для чого вона вам потрібна, якісь пісеньки і так далі. Тобто вчимо звернутися, знову ж таки, якщо дитина зовсім маленька, їй буде складно зорієнтуватися, знайти, знайти там поліцію або де знаходиться швидка допомога, добігти, подзвонити, це також все на практиці не дуже добре діє. Краще навчити звернутися до дорослого або до дорослих, де дуже багато людей в супермаркеті, наприклад, охоронець, касир, тобто люди, які мають форму, працюють точно там, не просто людина, яка там вдягнена в звичайному одязі, а люди, які мають спеціальний одяг, можна говорити про це, що ти можеш звернутися краще десь, де людне місце, де є охоронці, або хоча б люди, яких ти знаєш на подвір'ї, знову ж таки, це сусіди або якісь знайомі, щось хоча б, що дитина знає.
Угу.
І, звичайно, якщо ми говоримо про дошкільника, він і звертається до того, кого він бачив. Якщо це магазин поряд, і вони постійно з мамою туди ходили, якась крамничка, дитина туди саме буде звертатися. Навчити, де є місця, люди, які е, знайомі, і <clears throat> звертатися саме туди все.
Угу.
От теж хороша от така порада, що, можливо, з дитиною, до прикладу, якщо вона ходить до школи, чи, ну, в садочок, я думаю, дитина точно сама не ходить, е, то от цей маршрут від дому до школи декілька разів з дитиною походити, щоб там і по, і по цьому шляху якраз заходити в якісь крамниці, можливо, навіть познайомитися з продавчиною, і він буде знати, о, у мене тут на шляху є от тут крамничка, от тут якийсь заклад, от тут кіоск, і багато буде розуміти, що там є знайомі йому обличчя, і дійсно таким чином пропрацювати теж е, хороша порада.
Пропрацювати. Угу. А я, власне, подумала, от ви сказали про торгівельний центр. У мене зразу виникло питання, що повинна знати дитина, якщо вона от дійсно загубилася в торгівельному центрі? Чи повинні батьки пропрацювати місце е, зустрічі з дитиною? Тому що ну, торгівельний центр величезний, можливо, там це стосується ще номерів телефонів, до кого підійти. От е, розкажіть, можливо, у вас є алгоритм е, такої ситуації, коли дитина десь в торгівельному центрі заблукала.
Дивіться, якщо це дитина маленька, ми все-таки говоримо, що ти залишаєшся на тому місці, де ми розсталися.
Угу.
Тому маленька дитина, якщо ми скажемо, тобі потрібно вийти, піти до центрального входу або там до якоїсь каси, вона може загубитися ще більше, і дорослі мама точно і не знайде. Тому, якщо це дошкільник, ми говоримо, що ти нікуди не йдеш, залишаєшся тут, де я тебе там залишила, чи де ти втратив мене з полю зору, матусю свою, і мама тоді от таким алгоритмом зможе згадати, так, де я останнє бачила дитину, і повернутися туди. Тобто, щоб дитина стояла на місці все-таки.
Угу.
Якщо є можливість, дитина зможе, знову ж таки, діти різні, не кожен може звернутися, навіть якщо ми про це будемо постійно говорити. Краще, звичайно, підійти знову ж таки до касира або до охоронця і попросити або до якоїсь людини. Ну, знову ж таки, ми не можемо знати, що це за людина, щоб звернутися за допомогою. Добре, якщо це все-таки добра людина і допоможе, але якщо тут ми вчимо не звертатися до незнайомців, то вже краще далі йти на цьому і говорити, що або охоронець, або касир, підходимо, говоримо, що ми загубилися, і тоді вже по мікрофону якось передадуть. Якщо дитина доросліша, то так, ми проговорюємо, що робити.
Угу.
Наприклад, я зі старшим своїм сином, ми загубилися, що ти будеш робити, де охоронці знаходяться, де ці пункти. Давай так, якщо і він дуже такий у мене і спокійний, і сором'язливий, і не завжди зможе підійти все-таки на той вік, коли ми говорили, там рочків шість йому було, Тому ми сказали, давай так, ми зустрінемося тут, де кабінка охоронців, або тут, де вихід також тачки, наприклад, якийсь орієнтир. Якщо ти загубився, не можеш мене знайти, не можеш звернутися до охоронця, страшно дитині, ну, різні відчуття може дитина почувати. Тому ми зустрічаємося завжди, наприклад, біля цієї кабінки, де охоронці, або біля тачок, де складають тачки.
Мгм.
Давай так.
Угу.
Часто буває, знаю, що батьки ще якийсь відділ, наприклад, улюблений відділ з цукерками, давай там, якщо дитина його знає, або з фруктами, ви постійно він знаходиться разом.
О, дитина там точно зачепиться і буде довго знаходити.
Де бувала, де бувала дитина?
Їсти цукерки буде.
Ага, це дуже важливо, е, пані Вероніко. І ще наостанок, е, чи є якісь програмки, е, в телефоні, чи, можливо, засоби, е, щоб контролювати дитину, і чи, власне, е, ну, дуже важливо це робити у наш час, чи все-таки привчати дитину до самостійності? Ваша от особиста думка.
Так, є дуже багато програмок на різні телефони, і на андроїди, і на айфони, але вони чаще, частіше всього неефективні, вони не завжди показують точну геолокацію, батьки панікують, шукають дітей. Це перший фактор. Другий момент, дитина то десь залишила телефон, то вона його втопила, то відключила, вимкнула взагалі, наприклад, або десь залишила не там, де вона знаходиться. Це вже із моєї практики, і з практики моїх батьків, які до мене ходять. Тому, звичайно, сподіватися на програмку не варто, а варто говорити про знання ці, про безпеку з дитиною і відбудовувати такі стосунки для того, щоб не потрібно було слідкувати за своєю дитиною за допомогою програми.
Угу. Тобто, по суті, тут, напевно, варто зробити такий висновок, що е, програмки можуть бути корисними в критичних ситуаціях, коли ти вже тривалий час там не можеш знайти дитину, десь вона загубилася, ти там не можеш знайти зв'язок, але е, це не має бути панацеєю, що ми постійно, о, все, я встановив, тепер можу бути спокійний, буду слідкувати за дитиною.
Як варіант.
Це навіть якусь тривожність включає.
Ні. Так, це навпаки буде постійно там мама чи тато оновлювати, де що і як. А от якщо вже дійсно щось критичне, у нас там колись була така ситуація, коли дитина загубилась, ми просто по навігатору знайшли, ну, бо добре, що сучасні технології, так, то це спрацювало. Але це не правило має бути, а просто як виключення, коли вже реально небезпека велика.
Мгм.
Дякуємо вам, пані Вероніко, що долучилися до нашого етеру. Дуже багато корисних інсайтів почули. Дійсно, от особливо змінюється парадигма, коли ти розумієш, що привчити треба до того, що світ безпечний, але бувають виключення. А ми зазвичай робимо якраз помилку, що залякуємо дитину, який, який цей небезпечний світ.
Так, точно.
Дякуємо вам, вам гарного дня бажаємо і зичимо миру.
Дякую.
До нових зустрічей.
Гарного дня.
Дякуємо.
З нами на відеозв'язку була Вероніка Бабій, дитяча психологиня та педагогиня. Ми говорили про безпеку дітей, коли їх привчати до безпеки, яким саме чином. Це дуже корисна інформація для усіх батьків. Перегляньте, будь ласка, цю інформацію ще раз, поділіться зі своїми знайомими батьками, в кого є діти дошкільного і шкільного віку, і нехай ці поради будуть вам в нагоді. А зараз ми переходимо до якої рубрики?
До рубрики «Спорттайм».
Спорттайм.